Спонсор показу. Історія у пляшці.
Автопригода за участі вантажного автомобіля «Мерседес» сталася на трасі Доманове-Тереблече. У поліції пояснюють, водій вантажівки не впорався з керуванням та наїхав на бетонний обмежувач. Ніхто з людей не постраждав. Патрульні склали на місці події відповідні адміністративні матеріали та застерігають інших водіїв керувати відповідально, адже обрана безпечна швидкість руху автомобіля може вберегти ваше життя. Зброю та наркотики вилучили правоохоронці у тернополянина. Небезпечні предмети знайшли у квартирі чоловіка. Жодних документів на зброю він не мав. Не розповів і звідки її дістав. Що ж стосується наркотичних засобів, то їх він придбав для власного вживання. Триває слідство. Хотів придбати автівку, а натомість потрапив у шахрайську пастку. Оголошення про доставку автомобілів за кордону знайшов в інтернеті місцевий житель. Він зв'язався з покупцем та узгодив вартість машини. Однак незнайомець попросив переказати на банківський рахунок завдаток у розмірі більше 4 тисяч гривень для оформлення документів. Вже через декілька днів аферист знову зателефонував до покупця та попросив скинути ще гроші. Чоловік переказав майже 26 тисяч гривень. Після цього шахрай зник. Краянин звернувся за допомогою до правоохоронців. Понад 14 тисяч гривень втратила тернополянка через аферистів. Жінка побачила оголошення в інтернеті про можливість отримати матеріальну допомогу від держави. Аби отримати гроші, їй потрібно було перейти за посиланням. За кілька хвилин вона отримала смс-повідомлення про зняття коштів. З її картки списали більше 14 тисяч гривень. Поліціянти наголошують, що для того, аби отримати допомогу, жодна реальна установа не вимагатиме внесення особистих даних, а тим паче карткових рахунків з секретними кодами. Тож будьте пильними та обачними.
Спонсор показу. Історія у пляшці.